Солов'їні, калинові сади у серпанку, поцілунки солодкі до ранку. Як же можна тебе не любити, босоніж по росі не бродити, хлібним полем жнивах не радіти, крижаної води із криниці не пити. Пийте, любі, впивайтесь красою і мочіть свої ніжки росою, і просіть, щоб зозуля кувала, вам щасливі роки дарувала. Гордо славте свою батьківщину, православну, святу Україну. В ній Шевченко Тарас народився і землі своїй низько вклонився, бо найкраща у нас Україна, яблунева, вишнева країна, а народ наш добряк роботящий, а жіноцтво у світі найкраще.